тридцять років триває заморожений конфлікт у Придністров'ї. Варто відзначити, що без втручання Росії він взагалі б не почався. Коротке збройне протистояння закінчилося у дев'яносто другому році перемогою проросійських сил за участі російських військових. Так з'явилась окрема територія, яку міжнародна спільнота визнає частиною Молдови, а Росія, хоч і не визнає суверенітету, підтримує військово, економічно, політично. По суті ж, ми маємо сіру зону, проросійський анклав. Війни там немає, але немає і розвитку, і кордону з Росією також немає. У той же час це постійна загроза і напруга, яка висить над Молдовою і в будь-який момент може вибухнути. Інший приклад. Південна і Північна Кореї формально досі перебувають у стані війни, адже конфлікт закінчився не мирним договором, а перемир'ям. Існує демілітаризована зона. Південна Корея демократична і багата, Північна ізольована з диктатурою та гулагами. А головне, що ризик нового вибуху конфлікту зберігається вже понад сімдесят років. Так, можливо, думка про сімдесят років перемир'я звучить непогано, але за цим стоять справді жахливі історії. Ось одна з них. У книзі «Втеча з табору чотирнадцять» якраз описана історія хлопця Шіна Тонхьока, який народився і виріс у північно-корейському трудовому таборі для політичних в'язнів. Його дитинство минуло в страху і жорстокості. Дітей там спонукали доносити на батьків і сприймати власних батьків суперниками в боротьбі за виживання у таборі. Коли його рідних стратили, Шін Тон Хьок вирішив втекти з табору, а потім і взагалі з Північної Кореї. Звучить як історія про сталінський гулаг, але дата втечі Шін Тон Хьока з табору – це перше січня дві тисячі п'ятого. Пригадайте, де ви чи ваші рідні були у той день. Саме це відбувається з нашими людьми на окупованих територіях: переслідування, залякування, насильство, жорстокість. Ми не можемо просто забути про них і дозволити росіянам роками продовжувати ці жахи. Ще одна заморозка розпочалась після війни дев'яностих у Нагірному Карабаху. Вірменські сили за підтримки Росії встановили контроль над регіоном. Війна застигла, здавалося, що це стабільність, хоч і крихка. Але у дві тисячі двадцятому в регіоні спалахнула нова війна, під час якої Азербайджан повернув частину окупованих територій назад, а в двадцять третьому Баку відновив контроль над рештою регіону. Це змінило геополітичну і безпекову ситуацію, а також баланс сил в регіоні. Ця історія доказ не лише того, що застиглі війни спалахують знову. Вона показує й те, що фінал залежить від того, як цю паузу використають обидві сторони. Азербайджан використав час, щоб підготуватись, зміцнити армію і повернути своє.